Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – це перший урок циклу «Соціально-економічне та господарське значення професії електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування». Енергія – це кількісна міра руху та взаємодії всіх форм матерії. Енергія з курсу фізики, ви вже знаєте, буває механічна, теплова, хімічна, електрична та світлова. Широке використання електричної енергії пояснюється можливістю ефективного перетворення її на інші види енергії – механічну, теплову, світлову, хімічну. Електродвигуни приводять в рух поїзди, морські та річкові судна, міський електротранспорт, електроінструменти, станки. Електронагрівання і електроліз дає змогу одержувати високоякісні спеціальні сталі, кольорові метали та інше. Електрохімічні процеси, що складають основу гальванотехніки, дозволяють одержувати антикорозійні покриття, ідеальні поверхні для відбивання променів. Електроенергія є практично єдиним видом енергії для штучного освітлення. Єдиним недоліком електричної енергії – це неможливість її накопичення та зберігання впродовж тривалого часу. Тому вся енергія, яка виробляється, вона повинна одразу споживатися споживачем. Для передачі і розподілу електричної енергії використовуються повітряні лінії електропередач, кабельні лінії, шинопроводи та електропроводки. Електричні станції в Україні об'єднані високовольтними лініями передач і утворюють загальну електричну мережу, до якої приєднані споживачі. Таке об'єднання називається енергосистемою. Загальна характеристика професії. В VI столітті до нашої ери люди відкрили, що тіла можуть бути приведені в особливий стан, тобто наелектризуватися. Цей факт описав грецький філософ Фалес Мілецький. Закон взаємодії заряджених тіл був встановлений Кулоном у XVIII столітті. У 1880 році французький фізик Депре заявив про можливість передачі електроенергії по проводах. Він же побудував першу лінію електропередачі. У 1883 році Фарадей відкрив електромагнітну індукцію, явище, що лягло в основу електротехніки. Багато чого в історії електротехніки пов'язано із ім'ям Томаса Едісона. Він є автором приблизно 1000 винаходів в області електротехніки. Едісон удосконалив лампу розжарювання, побудував першу у світі електростанцію загального користування.
На кінець 19 століття людство стояло на порозі тотальної електрифікації, і в цей час з'явилися перші електрики. Так як електрична енергія в цей час використовувалась в основному для освітлення, то і працівники з обслуговування люстр освітлення назвали, і електрику тоді називали люстрічеством, тому що від слова люстра – освітлювальний прилад. Умови роботи. При вступі на роботу в першу чергу оцінюють фізичну форму і витривалість, розвинуте відчуття рівноваги майбутнього електромонтера. Ці якості необхідні в небезпечних умовах роботи. Специфіка діяльності вимагає гнучкість, координацію рухів кистей і пальців рук, гарний зір та розрізнення кольорів, високий рівень розвитку образного і наочно-дієвого мислення. Електромонтер працює індивідуально або у бригадах з дво- або тризмінним режимом роботи з регламентованою обідньою перервою за так званим поточним графіком. Нормальна тривалість робочого часу працівників становить 40 годин на тиждень. Підприємства і організації при укладанні колективного договору можуть встановити меншу норму тривалості робочого часу. Вихідні дні можуть не співпадати з календарними. Ви зараз на початку вивчення професії. Зараз ви на етапі, коли ви десь щось чули, десь щось знали, але багато чого вам ще доведеться дізнатися. Одразу не буде у вас все получатися так, як ви хочете. Будуть якісь невдачі, маю надію, що до такого не дійде. Зі збільшенням практики і досвіду ваш результат буде покращуватись. Вам доведеться освоїти велику кількість інструментів і пристосувань, тому що професія електрика, вона дуже різногалузева. І це не тільки лампочку вкрутити чи розетку поставити, це і перевірити заземлення, це налаштувати роботу електричних машин. Це дуже велика кількість різних завдань. І, як результат, необхідно знати багато інструментів. Звичайно, хтось із вас буде на висоті. І можливі навіть і такі випадки. До речі, це фото роботи китайських електромонтерів на високовольтній лінії 1 000 000 вольт.
Медичні обмеження. Якщо у вас є дані обмеження, то вам краще одразу змінити професію, інакше ви не зможете працювати за фахом. До медичних обмежень належать захворювання серця або порушення артеріального тиску, нервово-психічні розлади, судоми, втрати свідомості, вживання наркотиків чи залежність від алкоголю, некориговане зниження гостроти зору, порушення кольоророзпізнання, бінокулярного зору, розлади слуху, вестибулярні розлади, порушення відчуття рівноваги, тремтіння рук, розлади координації рухів, страх висоти, захворювання хребта, суглобів або нижніх кінцівок, хронічні інфекційні захворювання, алергії, шкірні захворювання, захворювання органів дихання, захворювання органів травлення і виділення, цукровий діабет, виражені фізичні недоліки. Вимоги до індивідуально-психологічних особливостей. Це звичайні вимоги до будь-якого працівника з технічним нахилом. Це акуратність, дисциплінованість, організованість, самодисципліна, відповідальність, передбачуваність, педантичність, самостійність, здатність планувати свою діяльність у часі, старанність, ретельність в нормі розвинені властивості відчуттів і сприйняття, розвинені властивості уваги, здатність до образного представлення предметів, процесів і явищ, логічність мислення, предметність мислення, аналітичність мислення, технічне мислення, операційна пам'ять, пам'ять на умовні позначення, хороша координація рухів ведучої руки, навики точної маніпуляції, спритність, твердість руки, стійкість кистей рук, тобто низький тремор, руки не трясуться, вміння швидко орієнтуватися в навколишньому середовищі, вміння вирішувати проблемні ситуації в короткі терміни, навички креслення, схильність до роботи з документацією, схильність до конструювання і проєктування. На цьому в мене все. Дякую за увагу.